Прекрасний день для того, щоб сидіти в хаті. Але в хаті нам не сидиться, бо нам поступила супер пропозиція. І тому ми зараз розчищаємо трохи сніг, гріємо машинку і відправляємося за нашим новим проектом. Так що, якщо вам цікаво знати, що то таке, то підписуйтесь на той канал. Господи, як мете. І погнали!
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Так, ну що, ми приїхали в славетне село Пепелія, то біля Борислава. І будемо забирати оту штуку. То є у нас Suzuki ZZ Inch Up. Вона не заводиться, має біду таку во. Ручка газу покинула чат. Так що зараз грузимо то все в машину і веземо на базу. Що ти, Андрюха, живий? О, так, ну що, ЗЗ-очка на базі. Слідуюче, що з нею буде, дивіться далі, так що не переключаємося, а ми погнали!
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Чу-ху-ху. Так, ну що, прийшла весна, а то означає, що ми беремося за ремонт нашої ЗЗ-очки на кінець. Так, що у нас по плану дій? По плану дій у нас відновити голову, бо вона от в такому стані. Відновити зовнішній вигляд фари. Відновити пластик, бо має тріщини, відновити задню частину, бо вона вся отака ніяка на стяжечках. Так, але в першу чергу, перш ніж починати то все дійство, то треба його завести. А щоб його завести, треба дати йому свічку. А щоб дати йому свічку, треба перевірити буде іскру, чи він має її, і від того буде починатися і залежати наш ремонт.
Що ми скинули наш захист знизу, тепер нам треба поставити комутатор. Комутатор у нас є два, але почнемо от з такого во. Зелений з синім, то по легенді типа від ZZ. Подивимося, що у нас з того вийде, чи появиться наша іскра. Так, ставимо наш комутатор. Так, комутатор ми поставили. Хоп. Ще покажи нашу нанотехнологію. Роль лапки грає така гарна цегла. Отак, хоп. Техніка, ні? Ту кришечку ми відставляємо в сторону. Так, Дімасик став тут во камеру.
Готов?
Угу.
Реально.
Є. Іскра у нас є. Свічку нашу ми... О! Саморозборний. Свічку нашу ми поставили. Так, тепер треба подивитися, що там у нас з бензином. Лишилося бенз є. Так, бенз є. Зараз ще злиємо відстій з карбюратора і будемо пробувати диркати ту штуку. Так, де наша супернаноцегла? Щоб злити відстій. Де наш карбюратор? От у нас є отут внизу болтик. От, і ми його відкручуємо, поки через отой шланг не піде бензина. Якщо піде, звісно. О, пішла трошки. Давай, давай, давай. Пішла, значить, бензина є. І на даному етапі наш карбюратор попадає. Щоб завести, лишається хіба пробувати. Буде голосно, бо вихлопної нема теж. Так що погнали пробувати. До лапки теж прийдеться дивитися, бо працює вона так собі. Так. Пробуємо закачати назад то, що ми злили з карбюратора.
Ну, вона ще тут тормоза були.
Передні. Передні є.
Але газку ми теж не дамо, щоб допомогти.
Ага, ми газку не дамо, бо у нас ручки нема.
<laughs>
Чуєш, я завожу. У нас є ручка від діда Петра. Хто не бачив то відео, то воно десь тут, я зараз вам лишу посилання. Так, вдіваємо нашу ручку. Тепер пробуємо. Пробуємо диркнути.
Нічого у нас з того не вийшло. Переходимо до плану Б. Так, план Б у нас полягає в тому, що ми знімаємо воздушний фільтр. І от сюди в патрубок попробуємо дати швидкого старту. Подивимося, чи щось гарне у нас з того вийде. Так що погнали. Так, даємо трохи отого чудо средства. І пробуємо. Хе-хе-хе. Так, ну, судячи з того, що на XLR він заводиться, у нас є проблема з карбюратором. Пластмасу нашу ми поскидували. Тепер скидуємо бензинку нашу. Де ти? Не хоче. І будемо знімати наш карбюратор для того, щоб подивитися, що ми там маємо і чого він не хоче. Ремкомплектик ми поки що не замовляли.
Надіємося, що обійдеться без того.
Надіємося, та. Але то навряд ли. Вот, так що зараз потихеньку розбираємо
Карбюратор.
наш карбюратор і будемо дивитися, якого милого він не хоче заводитися. Його карбюратор на ZZ-ках має гвинт якості, і він дуже сильно любить закисати, тому будьте обережні, бо якщо ви його зірвете, то буде вам непереливки. Так що в першу чергу відмиваємо, а потім розбираємо, дивимося, що там всередині. Ну і будемо ставити назад і пробувати заводити ще раз. Якщо юху, мити карбюратор.
Діма героїчно відмив наш карбюратор. То є Кехін у нас, PVC. Зараз ми зливаємо з нього залишки бензину. Так, обережно би не загубити пружинки, резинки, все, що там всередині є. Беремо комплектика у нас поки... Господи, яке воно все засране. Ага, тут вже все витекло, що мало. Так. І от то, про що я вам розказував. То його болтик робить всім мозги. Бачите, він вже трохи покоцаний. Його хтось намагався крутити. От, він латунний і тому не піддається. Тому, щоб його викрутити, а то є у нас регулятор збагачування нашої суміші. От. І викрутити його цілий головняк, бо він латунний. І він не піддається. І, бляха, то зараз буде ціла історія. Так що пробуємо. Так, вроді пішло.
Є.
Пішло. От йолки-палки.
Накаркав.
Так, тихенько, то обережно треба все робити. По чуть-чуть, не спішимо, бо не хочеться запороти файний кехіновський карбюратор. Бо ні один китайський нам такого результату, як він, не дасть. Але сьогодні
Наш день.
наш день. І ми потихенечку, помаленечку, але все ж таки викручуємо його. Так, там у нас є пружинка і має бути резинка, тому обережно би то діло. Так, тут у нас все в емульсії, і то, що ми сюди полізли, то не може не радувати. Так, пружинка, резинка. Так, ну і продовжуємо потихенечку розбирати. Розібрали ми наш карбюратор. В принципі, нічого критичного нема, крім того, що все трохи непонятно, в якій субстанції було, і все воно таке так, чи то сіль, чи... Ну, але він з Японії, а там океан, і може то така середа не сама найкраща для транспорту. І там, напевно, він того набрався, а тут то все діло засохло, і в ітогі наш карбюратор не давав бензину, і тому він не заводився. Так що зараз то все швидесенько приводимо в порядок, збираємо карбюратор і закидаємо на місце. І будемо пробувати ще раз робити дрень нашому Suzuki ZZ. Так що погнали!
Ага, ще забув. О, клапан теж кейхіновський. Коротше, туди ніхто не лазив реально, так що, то в принципі, мало того, що ми цапнули легенду, так ми ще цапнули легенду близько до ідеального стану. Треба хіба трохи підшаманити і комусь з вас повезе. Так що лайкосик вже вліпили і погнали далі.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Карбюратор наш ми поставили. Зараз накачаємо трохи в нього бензину. Будемо пробувати заводитися.
Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough.
Але ми ж перевіряли минулого разу, правда? Що? Бенз, що? Бензонасос наш приказав довго жити. Так що я зробив зараз таку махінацію. І попробуємо диркнути наш мотор. Так, ну що, ми точно вияснили, що у нас проблеми є з бензонасосом, бо він не дає бензину. Я зробив таку конструкцію, подав бензинку напряму, карбюратор працює, мотор заводиться. А то вже пів справи. Далі лишилося наш зовнішній вигляд. Так що, якщо вам цікаво, то не забудьте підписатися на той канал, поставити лайкосик, задонатити на ЗСУ. Ну і до зустрічі в новому відео. Всім пока!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках.
З повним баком бензика.